Дня шанувальників у вас вітає Львів, палац Португаличина. Ось ось Струк, Лехчанов, Павленко і Чепорнюк. В, на рівному місці проблеми створив Павло Будняк. Як на будень середини робочого дня зібралося чимало людей. Вільних місць практично немає. Степан Струк простріл! Що ж відповіли на цей небезпечний все ж таки має, має бути. Чепорнюк. Перехоплює Шотурма. Зайве. Все ж таки втримав м'яч. віддав цепону. Макаєв перехоплює грамотний пас на Рогачова. І Удар по воротах. Відкриває рахунок Ільдар Макаєв. Дуже швидко. Розгорнулися події на паркеті. І удар по воротах відкриває рахунок Ільдар Макаєв. Руніньо. Макаєв віддав Руніньо! Небезпечно! Не Бондар вибивати повинен. Бутніка. Легчанов перехоплює. Що ж швидка контратака бути, але не в ту сторону. Шадурма, один на один. Пробачили. Рогачова замінив Степан Струк. Коваль на перехопленні. Просить м'яч Макаєв. Удар по воротах. Сибун рятує свою команду. А Роніньо виносить м'яч порожній хворіт. Гармат просвіє гарматний удар. Набирає розбіг до центру поля. Штанга! Бразильці розіграли атаку! Оліснегау відкриває! Бразильці розіграли атаку! Вибачте, це Макаєв був. Друга штанга в сьогоднішній грі. <звук> Коваль вирішив сам пройти. Приходить, і не встигає, бондерна. Бодер перехоплює м'яч, вихід один на один. Так, вихід один на один. Ципун відпив. Чепурнюк що робить чепурнюк в цій ситуації? Сергій. О сам Якунін! кунін удар поворота. Ніхто не прикрив Сергія Якуніна, який відкрив... відкриває ліку у дру... другому таймі. Стає 2-1 на користь енергії. О, сам Якунін удар по воротах. Павлюк перехопив буднік. Що, Що показують арбітра? Штафний удар притримав. Заблокували всі ходи урагану енергетики. Урагану енергетики. Минулися цього разу. Наче проняка Пас не доходить Бондар. Підхоплює Павленко сам. Максим Павленко робить рахунок 3-1 на користь енергії. Прогавили цього разу Максима Павленка. Ходить Бондар. Підхоплює Павленко сам. Максим Павленко робить. Перед підписанням контракту вони упродовж кількох тижнів, тижнів тренувалися, були на огляданих в урагану. Штанга! Третя штанга в воротах урагану в сьогоднішньому матчі. Бондар. Чепороньок на паркеті. Арбітри мовчать. Що ж, Дмитро Бондар удар по воротах. Четверта штанга. Четверта штанга урока. Володимир Карташ удар по воротах, що штанга. Поруч поруч. зі... Це може бути небезпечно. Будняк. Шодерма. Карта сьогодні хвилини 38 секунд до кінця гри. Павлюк Будняк. Чепорнюк удар поворотах. 4-1. Чепорнюк не схибив. Чепорнюк, удар по воротах. 4-1. Помилявся продовж матчу, але в цій ситуації він забив такий потрібний гол. Будь-яких позицій вже б'ють бразильці. Виправдано, не виправдано. Дуже добре розібрався Струк. Павленко не зумів переграти котка. У розріз на струка Степан. А, хотів віддати назад. Павленкові. кордоба небезпечно. Ух. На Рогачов Рагачав один на один. на Макаєва. Чому на Макеєва не віддати? Все, лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що закінчилися сьогоднішня матча перемогою львівської команди з рахунком 4-1. Дякую, що були разом з нами. Дякую, що впалювали за красивий футзал. До наступних зустрічей.